Привіт! Якщо у вас в житті є проблеми, то це відео для вас, тому що в ньому я поділюся способом, як можна позбавитися абсолютно всіх проблем в житті. І це не казка і не перебільшення. Що я маю на увазі? Коли ми говоримо про проблему, якусь проблемну ситуацію, то перше, що ми маємо усвідомити, це те, що ця проблемність, вона не належить самій ситуації. Тобто, що те, що ми бачимо її як проблему, це походить з нас, тобто це наше сприйняття. І воно не є абсолютним, да? І воно залежить не від того, яка ситуація, а від того, що в нас в голові. Тобто, яке кармічне зерно зараз розкривається до того, як ми бачимо цю ситуацію. І цей спосіб, <laughs> про який я хочу розказати, він полягає в тому, щоб перестати бачити будь-яку навіть найскладнішу ситуацію як проблему, а почати бачити її як можливість і інколи навіть як благословіння. І насправді, якщо натренувати таким чином свій мозок, свій розум, то фактично будь-яка ситуація, вона є для нас якимось чином корисною. Тобто вона створена і виникла в нашому житті для того, щоб ми щось для себе хороше взяли. І навіть найжахливіші там зради, смерті і так далі, вони всі насправді є для нас можливостями. Можливостями розвинути якусь якість в собі, якої нам бракує, да, для того, щоб стати люблячою, милосердною, доброю істотою, наприклад, навчитися прощати, навчитися любити, не зважаючи ні на що, да? Бо насправді ці якості необхідно просто розвинути в собі кожній людині. І коли в нас трапляються такі проблемні ситуації, це завжди можливості, завжди, не буває виключень в цьому випадку. Тому, коли ми навчимося бачити кожну проблему як можливість, тоді в нас не буде <laughs> проблем у житті, а будуть тільки можливості, чого я вам всім бажаю.